Доброго раночку, друзі! Радий вас вітати на моєму каналі на цьому відео про а, прийдешній мейджор, друзі. Сьогодні вийшло вночі оновлення, оновлення до останнього мейджор-івенту у csgo Paris двадцять двадцять три, blast крапка T V. А, от, я вночі спав, відновив нарешті свій режим, тому от тільки як прокинувся, зараз десята ранку, сів записувати це відео. А, ну і чесно кажучи, вже встиг подивитися я на ці наліпки, мамма мія. А, ну, вони майже ідентичні до тих, а, що були у Стокгольмі. А, давайте подивимось на цей прекрасний логотип нашої української команди Монте. Просто кайф. Ви подивіться, як він переливається, які класні наліпки. А, все-таки вони кардинально відрізняються від тих, що а, були у Ріо. До речі, є в мене тут парочку а, ну, наліпок, наприклад, Є Г. Да? От ми бачимо цей великий бекграунд, а, дуже великий бекграунд. І, а, тобто, це не круто, для стікерів це не круто. От, але от у, у цих от наліпках просто немає ніякого бекграунду, чисто логотип і маленький отут, от бачите, намальоване Paris двадцять двадцять три Blast T V і все. Воно не заважає, ці стікери на дистанції будуть коштувати дуже багато, мені здається. І я дуже рекомендую, напевно, в них вливати якісь інвестиції. Я саме цим і буду, напевно, займатися, коли знижки будуть. От, і планую інвестувати якусь таку нормальну суму. От, ви бачите, боже, який пейн красивий логотип, червоний повністю, O G, фіолетовий, ну ви подивіться, як вони переливаються, це просто щось із чимось. От, тому на дистанції ці стікери будуть коштувати багато, так, звичайно, купа людей в них буде інвестувати, це теж треба брати до уваги, тому, можливо, вони будуть повільніше якось апгрейдитись. Але не слід забувати, що в C S два у нас наступний мейджор буде у Стокгольмі, якщо не помиляюсь, чи в Копенгагені. Коротше, наче в Копенгагені, да. Чи в Стокгольмі. Коротше, чи... Ні, в Копенгагені все-таки, да. А, якщо не помиляюсь, знову таки. А, але нам треба його буде чекати цілий рік. Тому, друзі, ці стікери на дистанції виростуть. От, якщо ви плануєте і думаєте інвестувати досі чи ні, краще, краще, напевно, вливати. От стікер дев'ять, до речі, мені не подобається. Він якийсь дуже худенький і дуже такий поганенький, погано буде продаватись, мені здається. От. Але команда мені імпонує. Так от, у будь-якому разі, друзі, ми зібралися тут, напевно, щоб все-таки пропікати, а, пропікати команди, які пройдуть далі. Я все-таки вирішив для себе придбати цей Viewer Pass, так як, ну, буквально одна російська команда у нас присутня, так, теж а, якісь гроші йдуть а, їм. А, це форзи, я сподіваюся, вони вилетять після Challenger стадії. От, ну я вирішив все-таки купити цей Viewer Pass. Також я а, придбав а, пікем і у Петрика. А, посилання теж я залишу в описі. Можете а, за сто гривень на З С У пропікати у Петрика а, там свої прогнози. От, а я вирішив а, все-таки придбати іще тут пас. Так, розумію, а, багато хто не буде цього робити, але все-таки я вирішив, а, ну і підтримати також наші українські команди Монте, Наві, Вони теж прийшли на мейджор, ну і навіть більше грошей їм піде, ніж росіянам. От, активуємо перепустку, давайте прямо зараз, ну, як і на минулих мейджорах, так, а, у нас тут є місії а, щодо пікемів, у нас така медалька, а, класна, до речі, мені подобається цей а, паризький прапор. Так, звичайно, знаєте, кольори трохи не найкращі, але, ну, що ж, Франція не вибирала, який собі прапор ставити. А, окей. І ми готові, напевно, вже пропікати. Пропікати наш предікт, друзі. Давайте обирати команди, які пройдуть у етап легенд. А, ну і давайте по традиції. У нас же наче мають п'ять найсильніших команд бути, а, ну, точніше, сім найсильніших команд ми пропікаємо сюди. А, нам треба усього-навсього п'ять поінтів. Ну і давайте а, закинемо сюди просто команди серйозні фаворити, а, типу цієї а, кваліфікації на етап легенд. А, ну і от, а, що це Г два, FaZe, MOUZ, ENCE сюди закину, Liquid, ен ай пі хай буде. А, ну і з цих команд, які лишилися, Apeks мають хороші шанси, Gamer Legion мають хороші шанси, O G мають хороші шанси, Pain так само. І дуже складно тут обрати. Монти я не беру, бо я залишив їх на останок. Друзі, залишив я їх на солоденьке. А, а, а чого лишати? Я відразу пропікую на три нуль, а, чого ні. А, дуже хочеться, дуже хочеться повірити у Монте. От, ну і давайте на останній слот я, напевно, закину якихось... Ну, я б хотів, напевно, закинути O G, але вони в першому матчі грають проти ENCE. Тут, напевно, мало б сенс закинути чи ENCE, чи O G. Ну, мені здається, що ENCE трохи зараз стабільніше, тому поставлю їх. Ну і на останній слот давайте вкину все-таки... А... Все-таки хочеться мені вкинути, знаєте, команду Gamer Legion. От, якось вони дуже класно себе показують останнім часом. І, а, ну, парубки стабільно. Стабільно перемагають, а, добре грають на мейджорі вони і а, минулого року, а, точніше, на минулому мейджорі класно себе показали. А, ну і поставлю їх отак от теж на прохід. Ну і на нуль три не буду тут придумувати велосипед, поставлю Флюксо. Грають вони, до речі, свій перший матч проти команди Pain. Да, отак от. Ну і так воно і є. Знову таки, оце мій а, такий bold prediction, можна так сказати. Багато я над ним не думав. Ось, можна було б, знаєте, там перейти на сайт а, оцей от а, Majors I M, посилання теж я залишу на нього в описі, де ви зможете проклікати, а, як ви вважаєте, переможців якихось пар, да, і, е, в принципі, вирахувати ваш пікем, от, а, який у вас вийде. Я цього робити не буду. Я плюс-мінус знаю, от, хто грає проти кого у перших матчах, і мені все-таки хочеться, а, ну, пропікати так, як це я зробив. От. Тому, друзі, Повертаємося до нашої гри. Повертаємося до нашої гри. Ось такий у нас вийшов пікем, давайте ми його затвердимо. От, е, ну і сподіваємось, що п'ять своїх поінтів ми отримаємо. Я вважаю, що тут, тут має, має залітати, ну, принаймні п'ять. FaZe, джі два, MOUZ, ENCE, Liquid, ну точно. Ніпи може там не пощастить їм трохи, Gamer Legion це теж, типу, такий bold predict. Ну, Flux нуль три, мабуть, мають вони поїхати все-таки додому. Ну, якщо Монте три нуль вийдуть, це буде прям цук-, цукерочка, це буде прям вишенька на торті. А, ну от, друзі, отакий от вийшов пікем. А, знову таки, не перестаю я насолоджуватися цими а, стікерами, максимально вони красиві. Радий, до речі, що а, стікер Маус прийшов, вони коштують там на кожному мейджорі дуже а, великі гроші, і можна буде нормально в нього інвестувати, в принципі, як і у інші а, наліпки. Тому, друзі, отакий от вийшов відеоролик. На жаль, записую я його там вже втретє, в четверте, бо то мені подзвонять а, в той момент, як я записую в Телеграм, то, то а, ще щось зіб'ється. Ну і а, все-таки, все-таки з горем навпіл ми записали цей відос. Тому, друзі, якщо вам сподобалось, якщо вам не сподобалось, то в будь-якому разі поставте лайк, можете навіть дізлайк поставити, я а, так і бути це прийму. Напишіть, будь ласка, коментар, а, чи будете ви самі купувати цю перепустку і чи а, збираєтесь ви а, ну, робити цей пікем. А, ну, з вами був slaxer, дякую, друзі, що були на моєму каналі. Отак от, без монтажу, просто закинув, мабуть, цей відосик. І, а, в принципі, все. Слава Україні, друзі, підтримуйте зе ес у, ну і, відповідно, до побачення.